Напередодні двадцять сьомого березня відбулася традиційна зустріч керівництва професійного футбольного клубу «Олександрія», гравців олександрійської команди та уболівальників. На зустрічі найвідданіші фани клубу дізналися про підготовку команди до весняної частини футбольної першості та, власне, про перший матч П Ф К «Олександрія» у цьому півсезонні з Кримтеплицею.
Власне, зрозуміло, що футбол був скоріше не з суперником, а з погодними умовами, і е, тяжко щось коментувати там з точки зору е, якості футбола або е, його, е, скажімо так, яскравості. Але е, ми пройшли цей іспит, пройшли його успішно, і мені колеги підказували, що дуже давно із Криму ми не привозили залік, да, не привозили очків, тому я думаю, що такий старт, який не образливий, нормальний, я думаю, що будуть більш сприятливі погодні умови, наші хлопці обов'язково покажуть, над чим вони працювали взимку.
На зустрічі представили новачків клубу. Не забули і про колишніх гравців олександрійської команди. Президент клубу Сергій Кузьменко розповів уболівальникам і про долю гравців П Ф К «Олександрія», які цієї зими перейшли до інших команд.
Стартував чемпіонат України з футболу, в якому прийняли участь і успішно розпочали виступати наші вихованці, наші колеги, наші друзі, які в минулому сезоні працювали в нашій команді. Це і Андрій Сахневич, і Віталій Гавриш, і Сергій Старенький, які дебютували в прем'єр-ліги. І, власне, восени, коли ми спілкувалися з ними, ви всі добре розумієте, що футбольне життя, спортивне життя кожного футболіста не таке довге, і ми з задоволенням, у хлопців закінчились контракти, дали їм таку можливість, їх запросили у, до прем'єр-ліги. Будемо сподіватися, що вони там будуть показувати гарний футбол, і двері Олександрій, Олександрійської команди, П Ф К «Олександрії» для них завжди відкриті.
Нове керівництво футбольного клубу розповіло про зміни, які чекають на вболівальників цієї весни. При цьому директор П Ф К «Олександрія» наголосив, що головною метою залишається комфорт і безпека відвідувачів на стадіоні.
Моя задача в первую очередь обеспечить э, комфорт, безопасность и настроение на стадионе. Поэтому э, при подготовке к началу э, первенства проходит серьезная работа. Э, значит, э, будут уже три автобуса на первую игру, которые будут везти в отдаленные точки районов и пригорода. Вот. Э, Значит, точно так же идет работа по безопасности.
Э, По пропускной системе будет тоже модернизирована. По абонементам они э, точно так же, там, э, цена их снижена, э, так же, как и на билеты. Билеты теперь стоят десять гривен и пять гривен э, в зависимости от сектора. Э, Вот. М, Ну, дальше, э, что хочу сказать, что э, состояние поля, состояние э, самого комплекса в отличном состоянии, поэтому матч пройдет на должном уровне. Я думаю, нам ничего не помешает одержать хорошую, качественную игру.
Головний тренер команди Андрій Купцов запевнив, що зимова підготовка пройшла успішно і команда готова здобувати нові перемоги. Тож П Ф К «Олександрія» чекає усіх любителів футболу на першу домашню гру весняної частини першості з футбольним клубом «Севастополь», яка відбудеться двадцять дев'ятого березня о сімнадцятій годині на стадіоні «Ніка».